Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо другий урок курсу географії шостого класу «Методи географічних досліджень». Географічні знання здобувають у різний спосіб. Способи, за допомогою яких вивчають той чи інший об'єкт, явище, процеси природи та суспільства, називають методами досліджень. Умовно, методи географічних досліджень поділяють на дві групи. Перша – це традиційні методи, описовий метод, метод спостереження, порівняльний та картографічний. Друга група – це сучасні дослідження, аеро- та космічні методи або дистанційні. Найдавнішим є описовий метод дослідження. Він полягає в описі об'єкта, тобто де розташований, як змінювався з часом, як впливає на інші об'єкти тощо. Опис роблять на основі спостережень за явищами і процесами. Цей метод і нині є одним з основних. Давнім також є експедиційний метод. Експедиція – це відрядження групи людей для дослідження певних об'єктів чи явищ. Матеріал, зібраний в експедиціях, становить основу географічного дослідження. Спираючись на нього, географічні знання уточнюються, поглиблюються, тобто наука розвивається. Історичний метод дає змогу з'ясувати, коли виник і потім розвивався у часі об'єкт чи явище. Із вивчення матеріалів, що зберігаються в архівах, сховищах документів або музеях, та аналізу статистичних даних і розпочинається дослідження. Картографічний метод дослідження полягає у визначенні місцезнаходження об'єктів і нанесенні їх на карту. Вміло читаючи, аналізуючи і порівнюючи географічні карти, дослідник може отримати чимало потрібної інформації. Аерокосмічний метод полягає у вивченні поверхні Землі за знімками, зробленими з літаків і космічних апаратів. Дослідники ретельно вивчають і літературу, все, що написано з даної теми. Вони аналізують і зіставляють історичні документи, статистичні дані, об'єкти та явища. Використавши таким чином досвід інших дослідників, кожен робить і свій внесок у наукове пізнання світу. Від давніх давен і донині географи проводять спостереження. Ви також можете скористатися цим методом дослідження, аби більше дізнатися про різні об'єкти, явища і процеси. Спостереження можна проводити в школі на географічному майданчику або вдома, використовуючи нескладні прилади. Так, за допомогою гномона, рейки завдовжки один метр, ви можете дослідити, як змінюється висота сонця над горизонтом протягом року.
Для цього у двадцятих числах кожного місяця, опівдні, приблизно о дванадцятій годині, вимірюйте довжину полуденної тіні гномона. Ці дані вам знадобляться, коли ви згодом вивчатимете тему атмосфера. Звертайте увагу на те, як змінюється довжина тіні гномона щомісяця. Також нескладно провести метеорологічні спостереження, тобто спостереження за погодою, за зміною температури повітря, станом неба, хмарністю, опадами, напрямком вітру та іншими погодними явищами. Такі спостереження проводять щодня. Температуру повітря, як ви вже знаєте, вимірюють за допомогою термометра. Проте варто пам'ятати, якщо його встановити неправильно, наприклад, на сонці, то прилад покаже не температуру повітря, а на скільки градусів нагрівся сам термометр. Хмарність – це ступінь покриття неба хмарами. Визначають на око. Безхмарно, коли небо ясне і хмар немає. Невелика мінлива хмарність, якщо хмари закривають приблизно пів неба. Чи суцільна хмарність, коли хмарами закрито все небо. Спостерігайте за наявністю опадів. Вони можуть випадати з хмар у рідкому стані, дощ або мряка, і твердому – сніг, град, або можуть утворюватися на земній поверхні та різних тілах, наприклад, туман, роса, іній, паморозь. Важливо спостерігати і за іншими явищами, пов'язаними з погодою, коли бувають заморозки, за яких умов виникають веселка, гроза, буря, хуртовина тощо. Напрямок вітру можна встановити за допомогою флюгера, якщо він є на географічному майданчику в школі. Його визначають за тією стороною горизонту, звідки дме вітер. Коли, наприклад, вітер дме із заходу на схід, його називають західним. Якщо в школі флюгера немає, можна скористатися даними прогнозу погоди, який щодня повідомляють по телебаченню, друкують у газетах або розміщують в інтернеті. Результати своїх спостережень за погодою потрібно записувати в календар погоди. Цікавими є і фенологічні спостереження. Це спостереження за сезонними змінами в рослинності та тваринному світі. Для систематичних фенологічних спостережень оберіть невелику ділянку з кількома деревами, кущами та трав'яними рослинами поблизу свого будинку, школи чи в парку. Якщо подивитесь уважно, ви помітите там і представників тваринного світу – мурашок, жуків, черв'яків, пташок та інших. Навіть у місті можна зустріти білку, їжака, жабу озерну та інших тварин і обережно, щоб не налякати та не завдати шкоди, спостерігати за ними. Спираючись на свої результати спостережень, ви легко зможете уявити географічні явища, розуміти причини їх виникнення, аналізувати природні процеси та прогнозувати зміни, які відбуваються в природі. Спостерігаючи, ви навчитеся користуватися приладами. А головне, ви відкриєте для себе унікальний світ живої природи з її натхненною земною красою, яка потребує захисту й охорони.
На цьому ми з вами завершимо розгляд другого уроку курсу географії шостого класу «Методи географічних досліджень». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!